Виставка «Агро дві тисячі одинадцять» упродовж багатьох років є центральною сільськогосподарською експозицією України, і за кількістю учасників вона стала найбільшою і найпрестижнішою не лише серед країн С Н Д, а й усієї Європи. У виставці взяли участь понад півтори тисячі учасників із двадцяти країн світу. Вітчизняні і зарубіжні товаровиробники демонстрували тут сучасну техніку, досвід агропромислового виробництва, інноваційні, енергозберігаючі технології, науково-освітній, технічний потенціал, тобто весь спектр продукції та послуг агропромислового комплексу. У рамках виставки «Агро дві тисячі одинадцять» проходила десята спеціалізована виставка тваринництва і ветеринарної медицини, восьма національна виставка коневодства, п'ята спеціалізована виставка рибного господарства та четверта виставка оновлюваних джерел енергії «Біопаливо дві тисячі одинадцять». Експозиція нашої області на «Агро дві тисячі одинадцять» була представлена продукцією тридцяти двох промислових, сільськогосподарських та переробними підприємствами.
Прийняти в такій виставці міжнародній участь – це є дійсно велика честь. І я хочу вам сказати, і відповідальність. Тому сьогодні, знову ж таки, присутні керівники і Петро Володимирович Рудь, і Харківський Володимир Олександрович, і, і інші директора підприємств, які сьогодні привезли свою продукцію. Тому що я розумію, що, можливо, сьогодні тут не буде багато заключено договорів, але поруч з тим вони зустрінуть своїх колег, вони е, поспілкуються, е, зустрінуть перших осіб держави, в кінці кінців, де, де буде реальна можливість похвалитися своєю продукцією, своїм виробництвом.
Експозиція Житомирщини відрізнялася від інших насиченістю продукції, дизайном оформлення, що, безперечно, привертало увагу відвідувачів. двадцять третя міжнародна агропромислова виставка «Агро дві тисячі одинадцять» стала потужним засобом пропаганди реформ агропромислового комплексу України.